Вітаю! З вами Андрій. Чи записуєте ви свої плани в блокнот? Багато хто так робить. І тому важливо, щоб блокнот був унікальним. І в цьому нам допоможе сублімаційний перенос. Сьогодні я вам покажу, як запікаються блокноти. Для цього нам знадобиться сублімаційне обладнання. Термопрес INKSYSTEM одинадцять в одному, Epson X P двадцять один два нуль на сублімаційному чорнилі і сублімаційний папір. Звертаю вашу увагу, що у нас незвичайний блокнот. Сублімацію можна робити тільки на ті предмети, які мають спеціальне сублімаційне покриття. Конкретно ця заготовка покрита паєтками. На них і буде триматись малюнок. А зворотній бік сяючий, кольоровий. Залишайте коментар під цим відео. Серед усіх ми виберемо той, який сподобався нам найбільше, і відправимо вам блокнот. Запевняю вас, він буде космічний. Власне тому, що ми вибрали для нього космічні малюнки. У драйвері виставлено найвищу якість, матовий папір, зображення відзеркалено. Картинки для сублімації мають бути високої якості, інакше результат вийде нечітким. Температуру запікання ставимо двісті градусів, час сімдесят п'ять секунд. Закріплюємо термоскотчем, аби малюнок був перенесений рівно, і під прес. Ми робимо перенос на кожен бік блокнота окремо. Одночасно рівномірно запекти його з двох боків не вийде. Готово! Завжди хвилюємось, коли знімаємо папір. Ну що там? Ну як там? Це неймовірно! Мені дуже подобається. Тепер друга частина. Запікаємо так само, параметри преса без змін. О, здається, це вийшло ще краще. Якісне чорнило дає крутий результат. Унікальний блокнот з особливим дизайном. Саме для цього і обирають сублімацію. Впевнений, підлітки точно зацінять такий незвичайний варіант. Підписуйтесь на канал, аби дізнаватись про новинки сублімаційного світу першими. Чекаємо на ваші коментарі, аби відправити блокнот. До зустрічі!